Доброго дня, шановне керівництво Центрального апарату Державної служби України з безпеки на транспорті та правоохоронні органи, яким це відео потрапило. Вибачте, що читаю, але просто підготував текст, адже переживаю. Я старший державний інспектор відділу державного нагляду та контролю у івано франківській області Михайло Дмитрович Вінтоняк. Засвідчую свою посадову особу службовим посвідченням та нагрудним жетоном. Хочу повідомити вас про ганебну ситуацію, яка склалася в нашому колективі. Керівник нашого відділу Гарасимко Іван Михайлович заставляє нас виконувати його злочинні накази через погрози звільнення та особисті проблеми, а саме, всупереч антикорупційного законодавства України. Та 590-го наказу Укртрансбезпеки від 9 серпня 2022 року щодо порядку та застосування засобів фото-відеофіксації надав нам інспекторам доступ, логін та пароль для внутрішнього входу в нагрудні бодікамери для того, щоб у разі зупинки, перевірки та можливої фіксації адміністративного господарського правопорушення. Транспортних засобів та перевізників, якими він опікується а простими словами кришує. За його незаконною вказівкою, ми могли б самостійно видаляти відеоматеріали з нагрудних бодікамер. Можливі правопорушники уникати відповідальності, а наш керівник можливо отримувати особисту користь, скоріш за все, матеріальну, А ми таким самим чиняти службові та кримінальні правопорушення. Чого категорично не бажаємо робити. Але для прикладу та підтвердження вище вказаної інформації я показую на практиці, як це відбувається. От, моя службова бодікамера, наш робочий ноутбук. Нагадую, що ми не є відповідальними особами за бодікамери в плані того. В плані здачі їх, обробки інформації. Тобто ми повинні, згідно інструкції та наказу, щоранку отримувати бодікамеру, розписуватись за неї, ну, протягом дня там, фіксувати перевірки, фіксувати те, складення адмінгосподарських чи адміністративних матеріалів. І, відповідно, після зміни, після лінії, здавати їх відповідальні особи, так само під підпис. Цього всього не відбувається. Але найгірше те. Що через погрози, через тиск з, наш, з боку нашого керівника ми повинні щодня робити таку процедуру. Так само хочу попередньо сказати, що останнє я сьогодні працював з цією бодікамерою. Ем, всі мої робочі відео тут збережені, але в кінці я записав відео, просто знявши декілька секунд природу, щоб його видалити за допомогою входу. Входимо в програму Бодікамера Асістент. Дозволити цій програмі від невідомого видавця вносити зміни на вашому пристрої. Так. Бодікамера, асистент. Рекогніс. Рекогніс. Так, девайс-ID, номер камери, я так розумію, АХ2744035. Так, вводимо. Вводимо пароль. 4, 4, 5, Z. 7XMBE. Ну, e, 4. Відповідно, букви всі на англійській мові, лати... латиницею і натискаємо Enter. Зараз зайшли в body камеру Заходимо в світ USB мод. Окей okay. Беремо, чекайте хвилинку, це ще комп'ютери такі. Заходимо в папку DC-MC IM. Сьогоднішня дата 10.12.2024 рік. Відкриваємо її, прогортаємо папку з відео до останнього відео. Відкриваємо відео. Ось це я знімав з власного автомобіля декілька секунд. І тепер мишка наведена на останнє відео. Натискаємо клавішу «Delete», Enter. І останнє відео видалене. Можу показати частково попереднє відео з моєї останньої перевірки. Щоб щоб вам було зрозуміло, що останнє відео, яке було останнім, насправді видалене. Ось тут я просто складаю адмінгосподарський матеріал у вигляді акта під час перевірки. І так, закриваємо. Для того, щоб стерти всі сліди цього входу, нам керівник порекомендував видаляти всі інші папки. Тобто папка ID, папка LOG, папка debug, log, та папка BIN. Повністю видаляється. Delete – видалити. Так, секунду, бін видалити. В папці DCIM всі інші відео залишаються. І після того, як на цю бодікамеру буде зняти наступне чи наступні відео, всі всі папки, які були видалені, вони будуть оновлені і заповнені вже новими новою інформацією. Я не є спеціаліст у сфері комп'ютерних і програмних технологій, але так, як, скажімо так, у вигляді користувача я можу десь більш-менш так розуміти. І все, закриваємо програму, відключаємо бодікамеру і відео, яке не потрібне нашому керівнику та перевізнику. Скажем так, недобросовісному, які у можливій змові для того, щоб уникати в мінусподарських правопорушень. А нагадаю вам, що на сьогоднішній день штрафи, які складає інспектор Укртрансбезпеки, сягає від 170 гривень і до 51 тисячі. Такі штрафи протягом зміни можна скласти. Досить багато, і, відповідно, перевізники, особливо місцеві, стараються їх не отримувати, не стараються не порушувати, а стараються їх не утримувати. Адже вони мають, вони інколи навіть під час того, як ти зупиняєш транспортний засіб на Івано-Франківській реєстрації, значить, вони сходу інколи з кабіни тягача говорять, що ми знаємо Івана. Ми дзвонимо Івану, вашому шефу. Зараз все порішаємо і закриємо питання. Тому йти під кримінал, під статтю ми не хочемо і не будемо це робити. Дякуємо, просимо всебічно та об'єктивно розібратися в даній ситуації. Попереджуємо про те, що це відео потрапить у різні правоохоронні органи, такі як... Національне антикорупційне бюро України, Державне бюро розслідувань, можливо, управління стратегічних розслідувань, Служба безпеки України, а вже потім аж центральний апарат Державної служби України з безпеки на транспорті. Адже там є теж де дуже багато питань на рахунок, як то кажуть, змов, схем і так далі. Ми хочемо працювати чесно, добросовісно. І для розвитку, як то кажуть, України. До побачення.